У вашому селі тільки, можете продовжити.
У нашому селі е, футбол від е, е, дня народження, у нас кажуть так, е, ще не вміє ходити, а вже в футбол грає. Ну, так сталося, е, вже по традиції. Е, діти, е, батьки, старші родичі, діди, баби ходять у нас на стадіон як на свято, на футбол. От у нас це є друга релігія. Перша, це, звичайно, церква і, і, і Всевишній, а друге, а друге футбол.
Як, як в Бразилії. <laughs> Як в Бразилії, так?
Так, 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 так. От це маленька Бразилія є. Е,
Тобто вам легко було все організовувати і
безумовно, тобто було, було у основі була маса, із якою можна було працювати. І людина, яка е, бачить це все, значить, їй легко із цього брати, місити, ліпити. Е, ну і так потихеньки і для району, потім для області, потім для України, ну, а потім команда майстрів, значить, е, Київського «Динамо», е, Металіста Харківського, ЦСКА. Е, е, ну,
індивідуальна робота саме з вихованцями.
так, ну, бачите, я, допустим, я у, у, у своїй роботі взагалі дотримуюся іменно індивідуального підходу до кожної дитини окремо. Не всі родяться талантами. Значить, але е, якщо у дитині розглядіти талант, то якщо її навчити вчитися грати в футбол або любої діяльності в житті, то обов'язково дитина починає думати, заставити її думати, себе вчити. А моя робота або мій обов'язок підказати, як краще. От ти зробив цю вправу, у тебе вже виходить. Але якщо ти будеш робити її от так, у тебе, звичайно, вийде і скоріше, і легше, і швидше. Ну от, я, я би так сказав, це моє кредо. Не заважати розвиватися таланта. Ну і потім так воно і виходить, що раз ти не заважаєш, то, то рано чи пізно і так стає.
Ну а як вони, а як от вони е, пересилюють себе, як ви казали?
Інколи, да, інколи треба, інколи треба переступити через себе, через «не можу». І от у мене слово «не можу», воно трохи російське, але через «не можу». Бо якщо ти себе один раз не заставив, Другий раз не заставиш, і ти переростаєш у лінтяя. Ти не зробиш ніколи того, що хотів. А коли ти зробиш перший раз, другий раз, це вже виходить у, у тебе як за, необх... за, необх... за необхідність. Обов'язково треба заставити себе працювати, обов'язково треба вчитися. Ну і, звичайно, перемога безумовно, безумовно.
Перемога над собою, в першу чергу.
Причому і моральна, і, бо без сили волі.
А як у вас складались відносини з, з відомою Дніпропетровською школою? Чи Нікопольською?
Так, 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 так. Діло в чому? Діло в тому, що на, на, на рівні України ми часто зустрічалися як суперники, і потім панове Жиздик і Ємець, пізніше тренери і начальники команд Дніпра Дніпропетровського, але так складалося, що ми весь час суперничали. І весь час і їхні діти, і, і, і наші діти фактично, я одним селом інколи грав проти цілої системи, проти <laughs> цілої машини на, на то.
Угу.
І е, покійний пан Ємець завжди казав, таке мале, а от які, я, я, які вертепи робить.
Ага.
<laughs> Е, от системність занять, от вони і приносять, от е, я зробив такий висновок собі, що через кожні чотири-п'ять років, десь приблизно олімпійський цикл, е, е, можна підготовити відносно хорошого футболіста. Ну от якщо ми е, візьмемо е, приблизно із п'ятдесят четвертого року, це мої перші випускники. Тут відразу Качур Гаврило Кабаці, Качур Гаврило, майстер спорту Радянського Союзу, гравець Чорноморського, тобто Чорноморця Одеського. Там ціла плеяда. Потім рівно, це п'ятдесят четвертий рік народження, потім п'ятдесят дев'ятий. Микуланинець Йосип, Київський, гравець Київського «Динамо», і багато інших на уровні команд майстрів першої і других ліг. Пізніше, шістдесят п'яті роки, Медвідь Мирослав, гравець Металіста Харківського Ц С К А, гравець збірної України, учасник чемпіонату Європи, світу, срібний призер, між іншим, майстер спорту Радянського Союзу, тепер у Венгрії.
Він сьогодні приїхав до села, так?
Мі, мі, між іншим, да, між іншим, він сьогодні якраз в селі і, і, і так, а, а, але ми з ним будемо общатися, він вже пообіцяв, що прийде на тренування.
Да? Угу. Шкода, не, не зможу застати його, мушу їхати.
Я сьогодні хоч і вихідний, але піду обов'язково, бо раз так, та й йому теж цікаво зустрітися з дітьми, він сам значить, він, значить, майстри, які грали по, по командах майстрів, кожний раз, коли приходили додому, обов'язково переодягалися в спортивну форму на стадіон, і це ще було одною рекламою.